Вітаю вас! Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати, але вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Він перший доброволець, якому було присвоєно звання Герой України за життя. Його поважали звичайні солдати, дружбою з ним пишалися і відомі досвідчені командири. Справжній воїн на псевдо «Да Вінчі» захищав рідну країну у найгарячіших точках від 2014 року. Він часто повторював, що за свободу України можна і життя своє віддати. На жаль, його слова стали пророчими. 7 березня в боях за Бахмут комбат Дмитро Коцюбайло загинув. Київ, Михайлівський собор. Цього дня стоїть холодна та похмура погода, інколи заривається дощ. Наче сама природа прощається з легендою українського війська, а разом із нею і тисячі українців, які прийшли провести в останню путь командира першого механізованого батальйону, молодшого лейтенанта Дмитра Коцюбайла. Останню шану загиблому герою прийшов віддати і президент України Володимир Зеленський. Дмитро Коцюбайло пішов воювати добровольцем ще в 2014-му, після Революції Гідності. Тоді хлопцю було лише 18. До військового конфлікту на Донбасі Дмитро вчився в Івано-Франківському будівельному училищі на художника. Саме там за ним закріпилося прізвисько «Да Вінчі».
Да Вінчі, а ти ж художник.
Ну да.
Я знаю.
Ага.
Да, но я не малюю на війні.
Його підрозділ завжди воював на найгарячіших ділянках фронту – Піски, шахта Бутовка, Донецький аеропорт, Авдіївська промзона.
Слава Україні! Бистря!
У 19 років Да Вінчі отримав 3 поранення – обличчя, спини та ребра. Проте тільки-но почав одужувати, одразу ж повернувся на фронт, до побратимів. Він фактично подорослішав на війні. На фронті зустрів і своє кохання – Аліну Міхайлову, волонтера та бойового медика. У 2021-му Дмитру Коцюбайлу присвоїли звання Героя України і вручили найвищу державну нагороду – орден «Золота зірка». Тоді він став першим добровольцем, який отримав цю нагороду за час незалежної України. Він присвятив її своїм загиблим побратимам.
Оце єдиний страх – це втратити близьких людей тобі на війні. От.
А ще військові переказують легенду, як в одному з лісів він приручив вовка, який потім жив на базі підрозділу. Звідти й пішла назва штурмової роти, яку він очолював – «Вовки Да Вінчі». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну добровольчий підрозділ почав розростатися та перетворився на цілий батальйон. Він офіційно приєднався до лав Збройних сил України. Кордони країни батальйон боронив під Києвом, на Херсонському напрямку, штурмував та звільняв від ворога Харківську область. У своєму останньому інтерв'ю Дмитро із захопленням розповідав, як українських військових зустрічали місцеві.
І заїжджаємо туди, в село, а там такий маленький риночок, і люди там щось продають, там, ну, пару десятків людей. І ми такі заїжджаємо, люди такі в шоці, не розуміють, хто спочатку там. Коротше, ми поки заїхали, ну, з кожного двора, з кожної вулиці виходять люди з прапорами, тупо радіють, там цілі квіти, багажник весь в квітах. Ну, це реально, ну, я аж такий трохи розчулився.
7 березня 2023-го Дмитро Коцюбайло «Да Вінчі» загинув у боях за Бахмут. Він завжди першим ішов на штурм, кажуть побратими. Після Михайлівського собору з ним прощалися на Майдані Незалежності, саме там, де 9 років тому почалася його особиста боротьба за Україну. До церемонії доєдналося усе вище військове керівництво України. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний ледь стримував сльози.
Наша військова сім'я Да Вінчі прийняла 9 років тому. Зовсім молодого хлопця із щирими очима, який нічого не боявся. Ніколи. Взагалі. Бо Да Вінчі і його вовки робили саму складну роботу. Дуже шкода, брате, що так трапилося. Дуже шкода. У нас було з тобою багатько планів. У нас з тобою було багатько мрій, які ми потроху реалізовували. Але ти маєш бути впевнений, що ми не лише помстимося, і що обов'язково переможемо. Спи спокійно, друже. Слава Україні!
Поховали Героя України Дмитра Коцюбайла із позивним «Да Вінчі» на Аскольдовій могилі в Києві. Легендарному комбату було лише 27 років.
Молодий, завзятий, талановитий. Ця війна забирає найкращих. Вічна слава герою. В Ірпені Київської області близько половини житлових будинків зазнали руйнувань. А загальну вартість збитків експерти Київської школи економіки оцінили у більш ніж 25 мільярдів гривень. Про це йдеться в аналітичному звіті про наслідки російської окупації міста. І хоча багато ірпінчан уже повернулись до рідних домівок, є ті, хто ще довго не матиме такої можливості. Ірпінчанка Мирослава Свистович ніколи не сиділа, склавши руки. У рідному місті жінка активно захищала зелені зони від хаотичної забудови, керувала благодійним фондом, намагалася завжди допомогти тим, хто цього потребує, і дарувала тепло і турботу коханому чоловіку та дітям.
Цікавилася історією. Я все життя знала, що рано чи пізно буде війна між Україною і Росією, оскільки це імперія. Імперія, якщо не розширюється, то вона розвалюється. Ось. І я знала, що буде війна колись, але що вона буде саме 24-го, ну, я не вірила.
Родина цінності Мирослави підтримувала і розділяла, а дочка Лада з особливою ніжністю ставилась до тварин, тож полишати на призволяще котів і собаку відмовилась категорично. Родина вирішила залишатись в Ірпені. Тим часом бойові дії ставали щодня інтенсивнішими. На початку березня у подвір'я Мирослави влучив перший снаряд.
Ну, це якесь, ну, там, ангели-хранителі нас дійсно бережуть, тому що вікна вибиті, меблі потрощені, а я тільки стою і з бетон і скло з голови витрушую, жодного порізу навіть немає. Те саме з чоловіком. Донька була в ванні, купалася. Так двері винесло з ванни, осколок рикошетом попав в ободок у ванні, ну, трохи вище він би попав у неї. Тільки кіт постраждав.
Необхідність рятувати життя кота переконала доньку. Вранці зібрали речі, а коли вже були готові вирушати, до будинку під'їхала машина волонтерів.
Всі порозсідалися по машинам, і основна колона машин поїхала по вулиці Соборній. А ми з донькою і з котом, кіт був великий такий переносці, сіли в останню машину, і наш водій каже, так у нас, каже, іще є вільні місця, каже, може ми іще когось заберемо. І замість того, щоб разом з усією колоною їхати по вулиці Соборній, Він повертає на вулицю Тищенка, яка вже на той момент була захоплена орками.
У цей момент з'явився зв'язок. Телефон одразу ж почав розриватися від дзвінків. Та щойно жінка встигла сказати, що жива і не може говорити, події стали розвиватись ніби у страшному сні.
І тільки я відключила трубку, і я бачу, спереду мене розлітається скло. Ось, і я розумію, що нас обстрілюють з автоматів. Потім я дивлюсь на водія, і я бачу, що як він повільно нахиляється, відкриває лівою рукою двері машини і випадає з авто. Все, я більше не бачила водія, машина їде вперед. Ну, слава Богу, він, очевидно, встиг і загальмувати, бо ми їхали на дуже великій швидкості. Кричу дочці, що будемо вистрибувати. Ось, і вистрибую з машини. Машина від того, що я її якби штовхнула своїм стрибком, розвертається і їде в протилежний бік на край дороги. Я дивлюся, моя дочка не вистрибує. Ось, але потім машина в'їхала в кювет, і там вже я побачила, що дочка вилізла з машини з переноскою, тобто вона була жива. Ну, і <laughs> це було для мене саме тоді таке головне.
Мирослава побачила, як до них прямують троє озброєних російських військових. Пригинаючись, жінка добігла через трасу до доньки. Тікати було вже пізно, тож Мирослава вирішила діяти інакше.
Я просто підняла руку ліву вгору і, ну, російською мовою, щоб вони там зрозуміли, кажу: помогите, пожалуйста, значить, там. Вот у нас такая ситуация, водителя убили, я не знаю, выпал из машины, говорю. Коротше, вони почали, одним словом, почали запитувати, хто ви такі є. Ну, очевидно, вони подумали, що ми якісь можемо бути якимось наводчиками, тому що зразу сказали: бросьте телефон. Я кинула телефон, вони розтовкли його берцями.
Після допиту і перевірки документів росіяни все ж таки відпустили дівчат і сказали рухатись вулицею Соборною. Мирослава з Ладою і котом рушили в сторону Романівського мосту. Мирослава намагалась якнайшвидше відвести доньку у безпечне місце і не помітила, що в цей час відбувалося з дівчиною.
І я не бачила, що їй важко йти, що вона тримається, оце виявляється, за живіт. Більше того, вона, у нас оця переноска, вона була пошкоджена кулями, і вона постійно розвалювалася, і вона боялася, що кіт випаде, вона мене зупиняла. Ми ладнали ту переноску, це було там рази 3-4 за цей похід. І тут один волонтер побачив, що їй важко, і він до неї підбігає і каже: Ти поранена, каже, тебе понести? А я ще кажу, та ні, все нормально. А вона каже, так. І він бере її на руки, переносить значить, через річку. Там нас зустрічають уже з ношами, її поклали на ноші, розрізають їй курточку. І я дивлюся, в неї вся футболка, в неї, ну, чи там кофтинка, яка була під курткою, воно все в крові. Тому що вона отримала, ну, дві кулі. Одна куля в неї пройшла наскрізь через праву молочну залозу, ось, а друга куля в неї в животі застряла. Ну, звичайно, що якби не надання вчасної медичної допомоги, як сказали лікарі, що 2 години перитоніт і людина, ну, може померти.
Дівчину доправили до лікарні і прооперували, а наступного дня прооперували вже кота, якого відчайдушно рятувала Лада. Нині родина мешкає в Києві, адже їхня домівка і досі непридатна для проживання. Та, на жаль, це не найстрашніша втрата, яку принесла родині війна.
У мене в Ірпіні і в Бучі дуже багато і друзів загинуло, і знайомих. Мого дядька 3 березня рашисти забрали з будинку і все, ніхто про нього більше нічого не знає, тобто він вважається зниклий безвісти.
Триває оборона на Бахмутському напрямку. У місті та на околицях точаться жорстокі бої. Українські захисники ціною власного життя відстоюють кожен сантиметр рідної землі. 3 березня українці попрощались із маріупольцем Максимом Світловим. Він ніс службу у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Вітаю всіх, любі янголята. З подякою до тих, хто доєднався і задонатив для того, щоб придбати тепловізійний приціл. Щиро дякую вам. Отримав, поставив, працюємо далі.
Це звернення Максим записав за кілька днів до загибелі. Він дякував друзям, які допомагали йому на передовій.
Вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України. Все буде добре. Слава Україні!
Ім'я Максима Світлова в Маріуполі було відомо майже кожному. До 2014 року чоловік займався бізнесом, а потім почав активно волонтерити для фронту, очолив маріупольську самооборону. Разом із дружиною Ксенією чоловік заснував у місті відомий арт-простір. У Максима був надзвичайний талант об'єднувати людей, незалежно від поглядів, від статусу та віросповідання.
Была идея сделать в Мариуполе отдушину, наверное, для всех. Все собирались, проводили совместное время и как-то с пользой. Где-то там было что-то там развивающее, где-то какие-то практики были, где-то просто Собрались на чай с музыкой, кто-то на гитаре играл. Ну, то есть это были в основном такие душевные вечера, проявление максимальной творчества.
Стой, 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 секундочку. Камера на меня смотрит почему-то. А я себя снимаю. Уже 8 минут себя снимаю вот с такими болтами. Представь, смотрю, бородатый тип. Я себя вообще не узнал. Слышь, ты что, вообще охренел или что? Включись. Ё-моё. Представь, и снимай.
Максим багато працював із дітьми та молоддю, проводив заходи у школах та вишах, і йому завжди вдавалося владнати будь-який конфлікт, допомогти дітям відкритись і надихнути їх на пошуки власних сенсів. Разом із дружиною Максим брав участь у волонтерських проєктах для малечі із прифронтових та окупованих територій, а також для дітей, які втратили батьків.
Макс тоже был с четкой позицией, с четким пониманием обстоятельств. После 24 числа он понимал, что как бы Россия пришла к нам домой, никто их сюда не звал.
Как там говорится, мы вас освобождаем.
Навіть ті, хто не знав Максима особисто, бачили мурали на вулицях Маріуполя, які він створював разом із однодумцями. На будинках, стінах і навіть парканах Азовсталі вони малювали картини та писали надихаючі цитати. Сам же Максим часто шукав натхнення у глибинах своєї душі.
Ми насправді з ним познайомилися ще років 10 назад, коли ми їздили в Тібет на священну гору Кайлаш. Він взяв таку обітницю, що він мовчав, щоб посилити результат від духовної практики.
Тоді ще Максим не знав, що невдовзі йому доведеться потрапити в саме пекло повномасштабної війни. На момент вторгнення чоловік був у Києві, не роздумуючи, він вступив у тероборону, а згодом приєднався до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Підрозділ, у якому ніс службу Максим Світлов, був направлений на Бахмутський напрямок, та навіть у найжахливіших умовах йому вдавалося зберігати свою любов до людей і бачити в них найкращі риси.
І остання наша зустріч, коли він відвозив мене на вокзал, я йому сказала, я вам дуже вдячна, спасибі, що ви є. Він тоді сказав, що насправді таких людей дуже багато, і наші воїни, наші захисники, вони дуже, люди з добрим серцем, тому що дуже багато пішло жінок, більше 40 тисяч пішло в ЗСУ наших українських жінок. Дуже поважливо ставляться до жінок, до тварин, всі один одного підтримують, поважають. Каже, він тоді сказав, що таких людей багато.
11 лютого Максим перестав виходити на зв'язок із друзями. 13 лютого чоловік загинув. Це стало відомо лише на 9-й день після трагедії. 3 березня рідні, близькі і побратими провели героя в останню путь. На церемонії прощання звучали православні молитви, буддийські мантри і щирі слова тих, хто любив і поважав Максима. Вкотре він об'єднав таких різних людей силою своєї нескінченної любові.
Ми завжди пам'ятаємо, молимося, дякуємо і любимо. І саме головне в нашому житті, скільки ми могли накопити любові в своєму серці. У нього було багато любові для всіх людей, і я знаю, що кожен, хто з ним зустрівся, буде його пам'ятати. Від себе скажу велика подяка.
Світлі люди заслуговують на світлу пам'ять. Вічна шана усім, хто віддає свої сили, а іноді і життя заради перемоги України. Я, Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.